І столична поліція визначає осіб, через яких у неділю загинув хлопець на канатній переправі. Як йдеться у телеграм-сторінці відомства, наразі слідчі проводять обшуки у службах КМДА, які мали здійснювати належний контроль за діяльністю атракціону. У столичній адміністрації уточнили, що обшуки проходять у департаменті економіки та інвестицій Києва. Також правоохоронці допитали директора і персонал компанії власника переправи та вилучили службову документацію задля експертизи.
Крім того, правоохоронці вилучили записи камер відеоспостереження, встановлені на атракціоні, де сталася трагедія. За даними джерел у поліції, 20-річного загиблого звали Роман Борисюк. Він приїхав до Києва з Вінниці зі своїм старшим братом Володимиром, щоб провести вихідні.
Ну і відповідальність за загибель хлопця нестимуть люди, через дії яких і сталася трагедія. За словами адвоката Богдана Кушніра, це може бути технічний інженер або інспектор, який відповідав за техніку безпеки та мав стежити за дотриманням правил. Окрім того, це ще й керівництво мережі мотузкових парків. Перевірятимуть і тих, хто видавав дозволи на експлуатацію атракціону. У 2023-му такий дозвіл видала Держпраці. Утім, у документі прописані умови, до прикладу, належний догляд та перевірка функціоналу. Щодо подальшої долі канатної дороги адвокат висловив кілька припущень.